Аплікація "Вантажівка". Доброго дня, дітки! Я ваша вихователька Катерина Павлівна. І сьогодні пропоную цікаве заняття з папером. А зараз давайте подивимось на картинку. На картинці намальована машина. Не просто машина, а машина-вантажівка. Вантажівка кількатонна возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Сьогодні, діти, я пропоную вам зробити аплікацію під назвою "Вантажівка". А для роботи знадобиться кольоровий картон, ножиці, клей, олівець та серветки. З кольорового паперу зробіть такі заготовки. Три прямокутника синього, червоного, жовтого кольору, різних за розміром. Один квадрат помаранчевого кольору та два великих кола чорного кольору і два маленьких жовтого кольору. Звісно, діти, вам допоможуть ваші батьки. А завдання, діти, полягає в тому, щоб зібрати вантажівку та приклеїти. Спочатку беремо квадрат і прямокутник червоного кольору. Це буде перед машини і кабіна водія. Потім приклеїмо кузов синього кольору і в кінці прикріплюємо колеса. І не забуваємо про віконечко водія. Ось така вантажівка у нас вийшла. Складно? Ви ж розумнички, у вас все вийде. А я бажаю вам творчого натхнення.